Слава Україні! На Хмельниччині 50 засуджених будуть проходити військову службу. Пожежна небезпека у Хмельницькій області. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Речник МЗС Польщі заявив, що країна розглядає можливість використання своїх систем протиповітряної оборони для захисту українського повітряного простору біля кордонів двох країн. Поки що рішення з цього питання немає. З таким проханням до польської влади звернулася українська сторона. За словами спікера польського МЗС, цю можливість мають оцінити експерти з міжнародного права та технічні фахівці, які, зокрема, узгодять умови застосування ППО над Україною. За матеріалами СБУ, 15 років ув'язнення отримав екс-кадебіст, який навів ракети Росії на Яворський полігон. Олександр Косторний з Львівщини, колишній співробітник КДБ, який став поплічником ФСБшників. 13 березня 2022 року він скоригував ракетний удар росіян по полігону. Тоді ворог використовував майже 30 ракет. Служба безпеки України викрила і затримала інформатора. За матеріалами служби суд призначив йому покарання 15 років за ґратами. У Хмельницькому посмертно отримали звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади» 65 воїнів. Рішення про його присвоєння ухвалили вчора, 22 травня, під час позачергової сесії міської ради. А сьогодні до Дня Героїв відзнаки передадуть рідним захисників. Про це повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Суд на Хмельниччині дозволив 50 засудженим проходити військову службу. Клопотання надійшли від державної установи Райківецька виправна колонія номер 78. Переважна кількість добровольців – це чоловіки молодого віку, засуджені здебільшого за майнові злочини, а саме крадіжки. Засуджені українці, які будуть мобілізовані до армії, нестимуть службу виключно в спеціальних підрозділах при військових частинах, а не в Національній гвардії України. Над засудженими встановлять адміністративний нагляд, який закінчиться за рік або в момент демобілізації. Здійснюватиме нагляд командир частини. Чоловіки будуть зобов'язані залишатися в місці дислокації частини та зможуть виїжджати в особистих справах тільки з дозволу командира. Попередження про надзвичайну пожежну небезпеку. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, 25 та 26 травня на території Хмельницької області буде надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Під час таких погодних умов може збільшитися кількість пожеж у природних екосистемах. Будьте свідомими та обережними, не розпалюйте багаття, не спалюйте побутові відходи та сміття на присадибних ділянках. Пам'ятайте, що дотримання правил пожежної безпеки допоможе уникнути біди.
У Хмельницькому на транспортній розв'язці по проспекту Миру круг «Темп» буде ускладнено рух упродовж 1,5 доби. Про це попереджають у комунальному підприємстві «Електротранс». Зазначається, що на цій ділянці будуть виконувати ремонт дорожнього покриття. Роботи розпочнуться о 20-й годині сьогодні та планують завершити о 8-й годині ранку суботи, 25 травня. Також, як повідомили у Хмельницькій міській раді, з 21 години 24 травня і до завершення робіт буде частково змінено рух тролейбусів на таких маршрутах, як номер 17 та номер 10. А роботу тролейбусного маршруту номер 3 буде призупинено. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Цієї суботи хмельничан кличуть пересісти на двоколісних і взяти участь у велозаїзді. Він буде присвячений до Дня героїв, а на фініші учасники зможуть задонатити. Всі виручені кошти підуть на закупівлю дронів «Камікадзе» для захисників на фронті. Велозаїзд до Дня героїв проводять у Хмельницькому вже втретє. Цьогоріч стартують учасники біля кінотеатру Шевченка. Розпочнеться заїзд із вшанування пам'яті українців, які загинули в цій війні. Далі колона рушить центральними вулицями міста. Загалом протяжність самої дистанції близько 10 кілометрів. Фінішують велосипедисти у парку імені Чекмана. Реєстрація для учасників не потрібна. Долучитися до велозаїзду можуть усі бажаючі. Ви можете приїхати з друзями, родичами та дітлахами. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. Допомагаємо нашим захисникам та захисницям. Донатимо та підтримуємо один одного. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.